Яка ціна душі людської? І чим змогла я заслужить це диво, Господи, з тобою у своїй молитві говорить? Без сил, без слів іти до Тебе. Мені немає чистоти, негідна глянути у небо. За що так любиш мене ти? Даруєш сили підійматись з колін щоразу попри біль, і вкотре в серці намагатись з гріхом продовжувати бій. Та не одній, завжди з тобою, моя ти сила та зброня. За що вступаєшся зі мною? Невже я гідна? Грішна я. Мене створив у лоні неньки, ти знаєш дні мої усі. Вкладаєш, Господи, в серденько твої дари, мої вірші. Невже я гідна цього дару, нести у світ твою любов? Якби могла, усе б віддала б тобі за пролиту ту кров заради всіх, заради мене, спасіння тисячі сердець. Ця жертва, Боже, незбагненна. За що так любиш нас, Творець? А я не маю ні краплини і навіть крихітки платні. А ти віддав за мене сина, усю любов свою мені, такій слабкій і грішній, Боже, такій залежній від спокус. Збагнути в серці я не можу той біль провин, який Ісус на себе взяв усього світу, щоб нас із Батьком назавжди своєю кров'ю примирити, наш хрест на спині понести. Коли я впала на дорозі, мене на руки підійняв. Була я, Господи, не в змозі простити навіть. Ти все знав. Без слів почув мій плач сердечний, зігрів незвіданим теплом. Мені так затишно і безпечно у Тебе, Боже, під крилом. Мені нема чим заплатити. Я бідна, Господи, прости. Та поки буду в світі жити, те слово, Боже мій, що Ти у мене щедро укладаєш, я буду нести до людей. Я відчуваю, Ти чекаєш, уже стоїш біля дверей на віру нашу. Все, що треба, лиш крапля віри у серцях. За неї нам відкриєш небо, уся могуть в твоїх руках. Яка ціна душі людської, слабкої надто до гріхів? Господь мій щит, всесильна зброя, йому не треба жодних слів, не треба жертви чи відплати, дарунків, почестей моїх. Лиш тільки віра, небагато, і зніме біль, і знищить гріх. Невже я чимось заслужила, себе питаю знов і знов. Нічого, Боже, не зробила, а Ти віддав усю любов, безцінний дар, земну надію на вічне в радості буття. Лиш тільки слово тихе, вірю, за ним спасіння і життя.